Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські військові отримали на озброєння чеські 122-мм реактивні установки залпового вогню «Стріга». Кадри застосування нової системи було оприлюднено військовими. «Стріга» є подальшим розвитком радянської 122-мм реактивної установки БМ-21 «Град», що отримала низку оновлень у системі наведення, а також нове легке шасі. Артилерійська частина РСЗВ представлена пусковою установкою на 40 направляючих. Вона оснащена обчислювальною, інерційною, навігаційною та комунікаційною системами, що суттєво покращило її точність. На бойове чергування заступили нові системи протиповітряної оборони «НАСАМС» в рамках підсилення протиповітряної оборони України напередодні зими. Про це повідомив президент України. Ці системи Україна отримала від західних партнерів, які наразі направляють кошти на придбання та передачу Україні зенітно-ракетних комплексів для підсилення протиповітряної оборони України. Крім самих комплексів «НАСАМС», Україна активно отримує від Сполучених Штатів Америки та інших країн НАТО ракети АІМ-120, які використовуються цими системами. Сили оборони України мають на озброєнні самохідний міномет «Скорпіон». Кадри з використанням цього міномету українськими захисниками були оприлюднені у соцмережах. Передусім військові, які експлуатують «Скорпіон», акцентують на двох важливих перевагах цього міномету – точності та швидкості. Техніка показала себе дуже добре. Повністю цифрова система управління вогнем дозволяє завдавати точні удари навіть на складній місцевості та за складних погодних умов, а також забезпечує автоматичне націлювання. Для розгортання «Скорпіон» усього потрібно 20 секунд. Україна замовляє вогнепальну зброю у французької компанії, яка спеціалізується на виробництві гвинтівок та аксесуарів до них. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Відповідна рамкова угода була підписана на суму 36 мільйонів євро. Угода передбачає виробництво та передачу Збройним силам України близько 12 тисяч гвинтівок та 600 підствольних 40-мм гранатометів. Українські інженери створили оперативно-тактичний розвідувальний комплекс «Шкіпер», що складається з наземної станції та двох дронів. БПЛА створено за конструкцією «Літаюче крило». Безпілотник може перебувати у повітрі близько 2 годин. На піковій відстані за 40 км від оператора інженери зберегли управління, телеметрію та відеосигнал. «Шкіпер» протестований під дією РЕБ.
Якщо безпілотник втрачає зв'язок з оператором, він за кілька секунд починає реалізовувати програму «Повернутися додому» автоматично за інерційною системою. З 1 листопада Міністерство оборони України суттєво скоротило терміни постачання техніки та зброї в Збройні сили, про це повідомила прес-служба оборонного відомства. У Міністерстві оборони пояснили, що тепер скорочується виробничий цикл, а також спрощується процес випробувань. Це має істотно розв'язати руки українським виробникам. Тепер Збройні сили України наполягатимуть на підтвердженні лише трьох чинників – ефективності зразка техніки, його безпечності для особового складу та надійності в експлуатації. Державна газова компанія пробурила дві високодебітні свердловини з сумарною добовою продуктивністю 500 тисяч кубічних метрів газу на добу. За інформацією, місце буріння розвідувальної свердловини було визначено завдяки проведеним раніше 3D-сейсморозвідувальним дослідженням. Друга свердловина експлуатаційно пробурена на старому родовищі. Результати буріння цієї свердловини дали змогу збільшити видобуток газу відносно родовища на 156 тисяч кубічних метрів, а також уточнити геологічну будову родовища. Частка України в імпорті меду до Євросоюзу у 2022 році становила 24%, що дозволило Україні вийти на друге місце серед країн-експортерів, про це повідомила українська компанія. Крім України, до країн-лідерів увійшли Китай та Аргентина. За попередніми прогнозами, загальна кількість меду, що експортується з України у 2023 році, буде на 10% більше, ніж у 2022 році. Сервіс для вивчення іноземних мов український освітній стартап Preply відкрив офіс в Нью-Йорку. Також у компанії призначили нових топ-менеджерів, про це повідомила прес-служба стартапу. Очікується, що до кінця 2023 року в американському офісі будуть працювати понад 25 співробітників. Загалом у компанії працюють близько 600 співробітників у 30 країнах. З липня 2022 року команда збільшилася на понад 20%. Український агрохолдинг за підсумками роботи у 2023 фінансовому році отримав 300 мільйонів доларів чистого прибутку після збитку на 41 мільйон доларів у попередньому році. Про це повідомила прес-служба холдингу. Агрохолдинг уточнює, що в 2023 році він переробив 2,5 мільйона тонн насіння соняшника і виробив 1 мільйон 100 тисяч тонн олії. Зазначається, що компанії вдалося скоротити чистий борг у 2,5 раза. ДСНС України отримала 6 роботизованих комплексів для дистанційного розмінування. Технічна допомога надійшла від уряду Канади.
Нове обладнання допоможе саперам швидше та з меншим ризиком для здоров'я і життя дистанційно проводити розвідку та знешкоджувати різні міни та боєприпаси. Європейський інвестиційний банк виділить Україні гроші на два проекти відновлення. Перші два транші по 100 мільйонів євро можуть бути затверджені найближчим часом, орієнтовно до кінця 2023 року. Гроші від Європейського інвестиційного банку виділяються в рамках співпраці з Україною, принципи якої закладено в меморандумі про взаєморозуміння, що підписаний 21 червня 2023 року у Лондоні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.